Привіт, малята! Сьогодні на занятті з малювання ми з вами будемо малювати одну весняну квіточку, яка має назву підсніжник. Визирнув підсніжник під вікном у мене. Голівонька біла, листячко зелене. Холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні ніжно серце гріють. Визирнуло сонце, квіточки всміхнулись і до неба вгору зразу потягнулись, а сніги знітились, збігли ручаями, це весна чарівна вже зустрілась з нами. Звеселіло серце, засвітились душі, засміялось сонце і немає стужі. На тепло й на світло вже день повертає, а весна так любо всіх нас пригортає. Пропоную розпочати роботу. Спочатку ми змочимо зім'ятий папір у білу фарбу і будемо ставити відбиточки на нашому аркуші паперу. Це буде в нас сніжок. Тепер, коли сніжок готовий, ми будемо малювати стеблинки і листочки нашого підсніжника зеленою фарбою. Ось так. Тепер, коли стебло і листячко готові, ми за допомогою білої фарби і пензлика малюємо квіточку. Ось так. Ось погляньте, яка квіточка вийшла у мене. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!